Виконуємо номер тисяча триста п'ятдесят один із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Розв'яжи рівняння, спростивши спочатку його ліву частину. І два рівняння. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо мінус нуль цілих вісім десятих спочатку на мінус нуль цілих чотири десятих, а потім на змінну х. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль. Модуль першого множника помножимо на модуль другого множника. нуль цілих вісім десятих множимо на нуль цілих чотири десятих. І на змінну х. чотири множимо на вісім буде тридцять два, та відокремлюємо дві цифри комою нуль цілих тридцять дві сотих, да наша змінна х. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих поділимо на нуль цілих тридцять дві сотих. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Знайдемо модуль частки, модуль діленого поділимо на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак, на два знаки. дев'яносто шість поділимо на тридцять два. Отримаємо три цілих, да наш знак мінус, маємо мінус три. Записуємо відповідь. Мінус три. Помножимо мінус вісім дев'ятих на дві цілих одну десяту. Множимо два числа з різними знаками, добуток буде число від'ємним. Знаємо, знайдемо модуль добутку. Для цього модуль першого множника помножимо на модуль другого множника. При цьому дві цілих одну десяту подамо зразу у вигляді неправильного звичайного дробу. вісім дев'ятих множимо на двадцять одну десяту, а потім на змінну х. Перемножаємо чисельники і знаменники. Скорочуємо на два, чотири і десять, вісім і десять, маємо чотири і п'ять, дев'ять і двадцять один скорочуємо на три, маємо три і сім. Чисельнику буде чотири помножити на сім – двадцять вісім, знаменнику п'ятнадцять, мінус двадцять вісім п'ятнадцятих х. Подамо мінус двадцять цілих шістнадцять сотих у вигляді звичайного дробу мінус двадцять цілих шістнадцять сотих. Скоротимо шістнадцять і сто на чотири і подамо у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас мінус п'ятсот чотири двадцять п'ятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо мінус п'ятсот чотири двадцять п'ятих на мінус двадцять вісім п'ятнадцятих. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо модуль частки. Модуль діленого поділимо на модуль дільника. А тепер наше ділене помножимо на дріб, обернений до дільника. І будемо скорочувати. п'ятсот чотири і двадцять вісім скорочуємо на двадцять вісім. двадцять вісім ділимо на двадцять вісім буде один, п'ятсот чотири ділимо на двадцять вісім буде вісімнадцять. двадцять п'ять і п'ятнадцять скорочуємо на п'ять. Маємо в чисельнику вісімнадцять помножити на три, це буде п'ятдесят чотири, а в знаменнику п'ять. п'ятдесят чотири п'ятих дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Це буде десять цілих чотири п'ятих. І записуємо відповідь. десять цілих чотири п'ятих. Ми розв'язали рівняння, спростивши спочатку його ліву частину. Номер тисяча триста п'ятдесят один виконано.